Друзі, в сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про трендовий індикатор A D X і як він може прогнозувати майбутній ріст ціни. Про цей індикатор ми більш детально говорили в відео «Найкращий індикатор на TradingView». Це більш теоретична частина, друзі, тому перед переглядом цього відео бажано передивитися теоретичну частину, щоб краще розуміти, про що буде йти мова. І так, вернемося, друзі, на графік біткоїна. Зверху у нас є графік біткоїна, тижневий таймфрейм, і знизу я додав безплатний індикатор A D X. Ми бачимо, що індикатор A D X — це є синя лінія, і він показує силу тренду. Але напрямок тренду показують D X плюс, це є зелена лінія, і D X мінус, це є червона лінія. І якраз їхнє взаєморозташування показує, який є тренд, висхідний чи низхідний. Якщо червона лінія над, домінує над зеленою, ми бачимо, що тренд низхідний. І навпаки, якщо зелена лінія є над червоною, тренд йде висхідний. А синя лінія показує якраз силу висхідного чи низхідного тренда. І так, друзі, давайте ми зараз більш детально розглянемо структуру дев'ятнадцятого року. І найбільше нас цікавить іменно пересічення червоної і зеленої лінії. Тобто місце, де відбувся злам низхідного тренду, ось він, на висхідний. Якраз ось це місце пересічення, це був сигнал на те, що тренд помінявся і зараз почався середньостроковий висхідний тренд, друзі. Я червоним прямокутником відмітив цю область на графіку, коли домінував низхідний тренд, тобто коли червона лінія була над зеленою, для простоти розуміння. Ось напівпрозорим прямокутником я виділив цей відрізок, якраз від падіння різкого зниження до злому структури. І відповідно зеленим прямокутником я виділив цю зону, де зелена лінія домінувала над червоною, тобто коли почався вже середньостроковий ріст. І ми бачимо, що пересічення відбулося в березні дев'ятнадцятого року. Ось це пересічення, це ключовий момент на графіку. І ми бачимо початок зародження середньострокового тренду, який йшов аж до технічного відскоку на попередньому хаї.
Він дійшов і далі вже почалася корекція. Тепер, друзі, давайте подивимося на сьогодні, чи ми зможемо знайти подібну структуру і чи, опираючись на структуру дві тисячі дев'ятнадцятого року, ми зможемо спрогнозувати ріст чи падіння біткоїна. Структура, друзі, я вже забігаю наперед, абсолютно ідентична. Ми бачимо злом тренду, тобто пересічення зеленої лінії знизу вгору червону, тобто зараз зелена лінія домінує над червоною, рівно так же, як і було у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Рівно так же в нас був довгий час низхідний тренд, який я відмітив червоним прямокутником, так само, як в нас було це і в дві тисячі вісімнадцятому році. У нас відбувся злом структури і початок середньострокового росту. От цей злом, який відбувся дев'ятого нуль першого двадцять третього року, тобто зовсім недавно. І на графіку ми бачимо сильну велику свічку вгору, зелену свічку. Тобто і злам структури відбувся неочікувано для більшості трейдерів. І в більшості випадків, а можна сказати завжди, такі злами структур відбуваються неочікувано. Відповідно, ринок всіх застає зненацька для того, щоб люди не змогли і трейдери не змогли відреагувати, і просто в моменті вся парадигма на ринку міняється. І зараз ми вже в зеленому прямокутнику ми бачимо, що зелена лінія домінує над червоною, рівно так же, як і було в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І ми бачимо, друзі, середньостроковий ріст до технічного відскоку попереднього хаю. І в двадцять третьому році, основуючись на всій структурі, яку ми бачили у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році, ми можемо, основу, опираючи на цю структуру, робити прогноз на те, що нас очікує середньостроковий ріст до відміток в середньому тридцять дві тисячі доларів, так? Тобто не вище, чим технічний, технічний відскок, ось він. Так само, як і було ось тут. До технічного відскоку попереднього хаю, друзі. І ось цей середньостроковий ріст, про який я вже дуже багато говорю, він підтверджується не тільки технічним аналізом, тобто середньо, е, технічний відскок попереднього хаю, не тільки на ончейн метриках, наприклад, M V R V вже виходить в позитивний, в плюс, тобто воно вже пробило ноль, но і на індикаторах, друзі. Відповідно, в трейдингу все гармонічно, так само, як і в природі. Якщо ми очікуємо якийсь тренд, якийсь рух, ми зможемо прослідковувати прогноз цього руху на різних типах аналізу. І на технічному, і на ончейн, і також навіть, навіть на безплатних, абсолютно безплатних індикаторах, які кожен може знайти на TradingView, друзі. Тому, опираючись іще на це, просто ще один плюс в копілку того, що нас очікує середньостроковий ріст. І, друзі, про цей, про це спостереження я писав і на своєму телеграм-каналі ще два дня назад. Тому, якщо хочете ви отримувати актуальну і свіжу інформацію першими, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я тут ділюся своїми ідеями і аналізом ринку, а також я веду свій публічний портфель, на якому вже є непоганий дохід. Посилання на телеграм-канал буде в описі до цього відео. Подивіться, якщо вас зацікавить, підписуйтесь. А на тому в мене все, друзі. Дякую вам за увагу. Не забувайте підтримувати українську мову на YouTube. З вас підписка, коментарі, лайк. А з мене якісний контент. Дякую, друзі, за увагу і до зустрічі!